Що я вам можу сказати з цього приводу? Тут виклик ветеринара коштує в районі 200 євро. Тобто, щоб він приїхав і прокапав. Це один виклик 200-250 євро. Я так розумію, що це залежить від того, який день, яка пора доби. Ну, я можу помилятися, бо ще раз кажу, я фінської не знаю, те, що мені перекладають. Ну, коротше, ви зрозуміли. Але на фермі в нас зазвичай є кальцій в таких тубах. Це типу як великий такий шприц, десь плюс-мінус, ну, пів літри там. От треба буде подивитися, хай ну прийде вже нова партія, я подивлюся, може, навіть вам просто фотографію покажу, який кальцій тут і яке це кетозне харчування. І зазвичай тут на фермі він є. Його через рот корові просто запирскують, вона його вживає самостійно. Фермер там чи ми, в залежності від того, хто є на місці. Якщо ж говоримо про капання, тут немає такої практики і так не можна більшість ліків купити, не маючи ветеринарної освіти, наприклад. Тобто ліки є або ветеринара, більшість ліків. От, антибіотики всі суто по рецепту ветеринара, тільки так можна придбати. І ветеринарні препарати, я не знаю, чи скрізь так, але наш фермер замовляє безпосередньо, коротше, привозить йому той хлопець чи мужчина, не знаю, скільки там йому років, який забирає молоко. Тобто фірма, яка забирає молоко в нас, він в них, фермер наш, замовляє в них рукавички, соски, той самий кальцій, те саме кетозне харчування, шприци там такі для запуску, той самий завод робить йому аналізи на збудника маститу, якщо є така потреба. Той самий завод робить аналізи раз в місяць, там є контрольна дойка, і від кожної корови береться молоко, ці аналізи теж робить завод. Причому вони ще салфетки оці паперові привозять. Господи, що це я ще там таке бачила? Ну, коротше, от більшість тих товарів, які треба на ферму, привозять саме оцей чоловік, який забирає молоко. Тобто через ту фірму, яка забирає молоко. Я не знаю, безпосередньо вона тим займається, чи, можливо, там якийсь менеджер ще якийсь є додатковий, не скажу, але привозить оцей мужчина, який забирає молоко. І кальцій зазвичай є на фермі, ну, кілька тих туб в запасі. Але от так склалися обставини, що саме зараз перед цією корівкою, що на вихідних нам загинула, була корівка теж хвора, їй треба було той кальцій давати, давали ми його там 3 чи 4 дні підряд, і він скінчився. От, ну і от вийшло, що вийшло. А капати, я так розумію, ну, не захотів він викликати ветеринара, щоб прокапати. Може, думав, що справимося тим, що ми дали, ну, і воно поможе. Може, думав, Що не все так страшно. Я не знаю, яка причина, чому він вирішив не викликати ветеринара. Ну, може, через ціну таку, не скажу. Ну, сталося, як сталося, на жаль. Я теж повністю згодна, що треба було або, якщо, ну, тримати достатню кількість кальцію в запасі, вчасно його замовляти, не знаю, чи то вина, чи, ну, він мав замовляти, але чи йому вчасно подали інформацію, що його немає, я не можу перевірити, бо я була на вихідних. Або треба було, звичайно, ну, не маючи кальцію, викликати ветеринара. Я тут повністю згідна, що треба було капати. Ну, ми це розуміємо, ну, якби то не від мене залежить, на жаль.